Ще раз добрий день. Ми тут вже багато всього зробили. Ми вже і роботу написали самостійно, все перевірили, що потрібно, і все прокоментували. І далі переходимо до вивчення нового матеріалу. Сьогодні його не дуже багато, але я все ж таки а, сподіваюся, що я встигну розповісти всю інформацію. Тому, якщо я зараз змогу натиснути на правильну презентацію, ось, то буде все класно. І так, ядерні реакції, ланцюгова ядерна реакція. Ну, дещо про ядерні реакції ми вже з вами розуміємо. Але сьогодні я ще раз підкреслю, що таке ядерні реакції, ну і трохи розповім про ланцюгову ядерну реакцію, про умову протікання, для того, щоб ми на наступному уроці вже могли з вами розглянути, як буде працювати ядерний реактор безпосередньо. Тобто ми вивчаємо з вами, як використовувати, можливо, ядерну реакцію, естественно, в мирних целях. Ми не будемо все інше розглядати з вами. Тому давайте потроху будемо переходити до цього матеріалу і е, почну я безпосередньо з реакцій. Дивіться, якщо ми кажемо про ядерні реакції, то не обов'язково в них беруть участь е, тільки радіоактивні елементи. В деяких випадках можуть бути і стабільні ядра, наприклад, як е, результат такої ядерної реакції. Тому бажано це розуміти, і не завжди, е, не всі <clears throat> компоненти ядерної реакції будуть у нас радіоактивні. Тем не менее, давайте с вами сформулюємо. Ядерные реакции у нас називають зміну ядра, ми про це казали з вами, внаслідок його взаємодії з елементарною частинкою або, можливий варіант, з іншим ядром, це таке може бути, або внаслідок внутрішніх процесів, внутрішніх процесів. Тобто може бути така ситуація, що там щось відбувається і спонтанно вилітає якась частинка. Це може бути нейтрон, це може бути там бета-розпад, це може бути квант, гамма-квант і таке інше. Тобто будь-який варіант може відбуватися, але обов'язково щось змінюється. Ну і якщо згадувати першу штучну ядерну реакцію, то її в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому году э, здійснив, ну, небезызвестный нам з вами вже Ернест Резерфорд. Що він робив? Давайте я вам е, спробую показати. Е, він опромінював е, ядра азота е, альфа-частинками. При цьому У нього за підсумками цієї реакції з'явились атоми оксигену і е, вилітали протони. Ну, протони можна записувати як один один і, і літера П маленька, це буде протон. Або ми можемо записати один один і H, це буде водень. Ну, от так як у нас ми можемо електрон літери Е писати маленьку, або бета. Так же, як ми можемо, я отут гелій написала, але я могла замість е, гелія написати альфа-частинку. Ну, тобто є е, для деяких е, компонентів можливість записувати по-різному, але, ну, в даному випадку я все ж таки пропоную таким чином писати. Для того, щоб <clears throat> ядерна реакція відбулася, дуже складно. Позитивно заряджене е, ядро азота, позитивно заряджене ядро гелія. Нам необхідно зблизити ядра на відстань розміром сам розмір ядра. Пам'ятаємо, десять в мінус п'ятнадцятій степені метрів. Тільки в цьому випадку починають діяти ядерні сили. Тільки після цього можливі якісь взаємодії. Якщо вони будуть на більшій відстані, там проявляються у нас інші сили, і це будуть сили відштовхування одноіменно заряджені частинки. Це будуть електро... електричні сили, вони будуть відштовхуватися все. Для того, щоб так наблизити, необхідна дуже велика кінетична енергія. Такої енергії було достатньо, коли розганяли легкі частинки. Ну, навіть альфа-частинку ми можемо вважати достатньо легкою по, в порівнянні з іншими е, ядрами. Ну, зрозуміло, що якщо ми кажемо про протони або про електрони, але в деяких випадках нам потрібно було розганяти більш важкі ядра. Але там потрібна більша енергія. Причому не просто більша, а вона, ну, набагато більше. Ну, я би казала, там по порядку величини, мабуть, мільйон разів, я не знаю. Ось таку енергію ми можемо отримати, якщо у нас є прискорювач, наприклад, для частинок елементарних або для іонів. При, за підсумками багатьох реакцій у нас з'являються радіоактивні речовини, але в деяких варіантах ядра можуть бути і стабільними. Ось. В деяких випадках, після того, як ми е, таку реакцію проводимо, у нас можуть з'явитися радіоактивні елементи, якщо до цього вони були не радіоактивними. Отсюда і назва, яка з'явилась, це е, штучна радіоактивність, ну, як варіант. Реакцій багато, це не означає, що вам потрібно всі ці реакції запам'ятовувати.
Коли буде якась задача, вам будуть казати, який елемент вступає в реакцію, хто його бомбардує або з ким він взаємодіє, потім е, яка частинка вилітає, або яка речовина, ну, яке ядро з'являється. Тобто у вас із цих чотирьох параметрів щось одно буде невідомо. Якщо буде невідомо ось з цього боку, це ми будемо Y позначати, якщо буде невідомо з цього боку, будемо X позначати. Ну, там в домашніх роботах я потроху буду це записувати, ви будете розуміти, а щось, може, на уроки встигнемо. Тому ці реакції ми не запам'ятовуємо, ну, якщо случайно запам-, запам'ятали, запомнили, молодці, но якщо ні, ну, не пере-, не, не переймайтесь, коротше. Ось. З точки зору отримання, наприклад, радіоактивного ізотопа е, кремнія, то от дивіться, реакція буде йти в два кроки. Спочатку ми будемо бомбардувати альфа-частинками алюміній, отримуємо радіоактивний фосфор. А потім цей радіоактивний фосфор, він нестабільний, він довго не протримується. Через дві з половиною хвилини він спонтанно бета-випромінювання робить і преобразує, із нього вже з'являється ядро силіція. Тобто ось таким чином в деяких ситуаціях реакції можуть відбуватися. Тобто не обов'язково просто щось бомбардували, щось з'явилося. Іноді воно може бути е, трохи складніше, декілька кроків може бути. Далі дуже класний, ну, ми бомбардували багато чого альфа-частинками, це з легкої руки Резерфорда, але дуже е, класними снарядами, ефективними снарядами з'явилися нейтрони. Їх свого часу запропонував італійський фізик Енріко Фермі, і е, для бомбардування використовували нейтрони, які е, були дуже швидкими, вони розогнані були, але були нейтрони, які були дуже повільні. І виявилося, що в деяких випадках повільні нейтрони, вони можуть бути навіть ефективніші, ніж швидкі. Тобто ядро поглинає цей нейтрон, потім ядро починає збуджуватися, починає е, коливатися, і воно потім розпадає, розкалується на два якихось осколка. Таке може бути. Ну, отут трохи інформації про самого Енріка Фермі. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він був удостоєн Нобелівської премії за демонстрацію існування нових радіоактивних елементів. І е, що такого, з-, з-, ви-, то, чим він запам'ятався, то, що він працював в області ядерної фізики. Так, він не підтримав е, в Другій мировой в сторону фашизму, і він емігрував. І потім він був уже учасником Манхеттенського проєкту. Мабуть, ви слышали таке словосполучення. Якщо ні, ну, трохи старше станете, мабуть, ви про це дізнаєтесь. А це був проєкт зі створення ядерної бомби. Це такий великий проєкт, він історично дуже цікавий. Я розумію, що по-різному його е, показують в літературі, в фільмах, в інтернеті, там по-різному можна знайти, але потроху відкривається ситуація і все більше і більше цікавий становиться. Але ми доходимо до того загадкового відкриття, яке все ж таки було зроблено, що не тільки альфа-частинки класні для бомбардування. Іноді набагато краще, якщо ми будемо використовувати нейтрони. І в цьому випадку у нас може виникати так звана ланцюгова ядерна реакція. Ну, ось тут я подобрала декілька е, картинок для того, щоб ви могли просто побачити. І хочу вам казати, що коли, е, наприклад, ядро урана поглинає нейтрон, після цього воно може розпадатися на два осколка. Але виявилося, що ми не можемо е, достовірно відразу казати, які саме будуть осколки. Є різні варіанти, і зараз відомо, ну, мабуть, декілька десятків е, можливостей, на які осколки можуть розпадатися ядра урана. Ось тут я просто в інтернеті дивилась, отут криптон і барій, ну, це найбільш вероятний варіант. Таких більше всього варіантів, і ми про це саме будемо казати з вами. Але можуть бути і інші. Ось тут, наприклад, у нас а, нарисован стибій і ітрій, теж як варіант. І не обов'язково, що саме так буде. А тут просто взагалі їх не підписували, тому що вони будуть різні. Ну і це, мабуть, <laughs> найбільш правильна така ситуація сприйняття. Але е, в глибину ядра вчені вони проникали дуже довго. І коли нарешті з'явилась можливість це вивчати, ну, скажімо так, такий момент істини, момент прозріння, він десь наприкінці тридцятих років вже з'явився. Якщо ви пам'ятаєте, то в тридцять дев'ятому році попереднього століття почалась Друга світова. Ну, приблизно накануні якраз <clears throat> і з'явилось вот це розуміння, що як потрібно використовувати, як потрібно працювати в напрямку вивчення вот таких ядерних реакцій. Ну і е, основний елемент, на який звернули увагу, це був уран.
Буквально от накануне Другої мирової було встановлено, що якщо бомбардувати уран е, нейтронами, то виникають елементи приблизно із середини періодичної системи елементів. Ну, то, що ми з вами казали, тут барій, криптон, наприклад. А спочатку вважалось, що це єдиний результат і більше нічого не може бути. І ні, спочатку навіть не так, це потім так було. Спочатку взагалі вважали, що це не так відбувається, що ми не можемо побачити ось ці е, частини, а це багато поспіль альфа-розпадів. Ну, тобто це вже добре було вивчено, і тому намагались порахувати, що просто декілька альфа-частинок одна за одною відокремлюються від ядра і розпадаються потім на це все. А потім зрозуміло, що це буде дві е, таких два ядра із середини таблиці Менделєєва приблизно. Ну і виявилося, що коли уран отак от ділиться, вилітають ще декілька нейтронів, ну, зазвичай один або два, ой, два або три, ну, таким чином, але вони потім будуть бомбардувати всі інші ядра урану. І ті теж будуть поглинати нейтрон, а потім будуть розпадатися на окремі ядра. І знову вивільняється, тому це по цепочці буде розповсюджуватися, зрозуміло тоді, чому це називається вже е, ядерна реакція. Цепна ядерна, ланцюгова ядерна реакція. Ну, тобто тут уже зрозуміло, що у нас ланцюжок такий буде розпадів, і ми будемо це бачити з вами. Тому давайте я переходжу ось сюди. Ланцюгова ядерна реакція – це у нас буде процес поділу ядер під дією нейтронів, унаслідок якого вилітають нові нейтрони, які будуть уже спричиняти у нас поділ нових ядер. Ну і е, вперше таку реакцію е, змогли здійснити в сорок другому році під руководством Енріко Фермі. Якщо у нас е, відбувається ділення одного ядра урана, то виділяється, ну, на наш з вами погляд, небагато енергії, приблизно, приблизно там три на десять в мінус одинадцятой степени джоуля. Но надо же, потрібно учесть, що ядер багато, і сумарна енергія, вона буде дуже велика. Якщо порівнювати, то це реально дуже велика енергія, і це для того, щоб таку енергію отримати, потрібно було б, щоб згоріло, ну, сжечь в этом самому, потрібно декілька вагонів, наприклад, угля, або нафти, або чогось іншого. Ну, тобто це дуже велика енергія. Тому давайте далі ми переходимо, ми практично фінішуємо, і це пропедевтика до нашої завтрашньої теми. Ми якраз з вами до цього дійшли, і класно я встигла. Тобто для того, щоб у нас а, могла протікати а, ланцюгова ядерна реакція, в деяких випадках її ось так скорочують, щоб вас це не, не, не лякало, нам потрібно, потрібен уран. Але завтра я буду вам розповідати про те, що є два е, розповсюджених ізотопа урана. Ну, на жаль, урана двісті тридцять п'ятого зараз залишилось не так багато, більше його двісті тридцять восьмого, а нам потрібен двісті тридцять п'ятий, чому завтра з вами будемо згадувати. Або зараз вже навчилися використовувати плутоній двісті тридцять дев'ятий. Це теж можливий варіант, про це теж поговоримо. Е, необхідна критична маса, тобто є, якщо у нас небагато речовини, то ядерна реакція може не поч-, не розпочатися, тому що маленький кусочок, е, нейтрони вилітають і вилітають за межі цього кусочка, цього шматочка. Все. А якщо у нас критична маса достатня, то нейтрони, які вилітають, вони не покидають цей, е, і, ц-, цей елемент, цю масу, і вони залишаються внутрі, вони будуть, е, поглинатися іншими ядрами урана там, або плутонію і будуть знов ділитися. Тобто, якщо у нас маси мало, то цепна ре-, е, я-, е, як, ланцюгова реакція не виникає. Але в деяких вип-, випадках як робили? Брали окремі маленькі кусочки, щоб вони там не могли, е, не могла виникати ядерна реакція, е, ланцюгова, а потім їх поєд-, поєднували в нужний момент. Ну, от так працюють деякі атомні бомби. Тобто вона сама по собі не здетонує, а коли вони с-, поєднаються, то там виникає реакція, і вона вже детонує, тут уже нічого не зробиш. Ну і для того, щоб цю масу не дуже великою робити, е, робить відбиваючу берилієву оболонку. Тобто, як ми беремо якийсь резервуар, це, е, поміщаємо, то коли нейтрони вилітають, вони можуть відбиватися від берилієвої оболонки і повертатися в цю масу. Тоді ця маса може бути трохи менше. Ну, ось це пропедевтика під завтрашню тему, тому давайте зараз у нас домашнє завдання я задам, і ми пойдемо відпочивати. У вас цілих два пункти, бачите, вісімнадцять один, вісімнадцять два. Ну і дві задачі. Вже по новому варіанту. Якраз задачі у вас, на мой погляд, прості сьогодні. Вони там не складні зовсім. Ну, все, на цьому я можу завершувати і можемо з вами трохи відпочити. Або не трохи, я не знаю, у вас там скільки уроків ще залишилось.
Ну, ще два уроки.
Все, до побачення. На все добре.
До побачення, дякую за урок.
До побачення.